Є, є. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас довгождане, довгоочікуване відео, про яке писав наш редактор на Facebook, про те, що на каналі будуть певні зміни. Зміни будуть не тільки на каналі, зміни будуть також і в моїй діяльності. Зміни доволі таки непрості. Зараз про все розповім, все зрозумієте. Я, до речі, знав, що рано чи пізно це відбудеться. Рано чи пізно мені таке відео прийдеться для вас зняти. Зайду здалека, що, ви знаєте, є час каміння розкидати, є час каміння збирати. І ті, хто мене знають давно, ті, хто мене дивляться давно, ті пам'ятають, що моя майстерня починалася як хобі. Моя майстерня починалася як, та, як хобійна майстерня. Потім це переросло в додатковий заробіток, потім це переросло в основний заробіток, потім це переросло в один з основних джерел доходів. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз наступну річ. Рівно рік тому, а точніше це в листопаді місяці, був закінчений і запущений проект під назвою «Друг Фавретто із Торіно». Це було в листопаді місяці. У мене десь там навіть на Фавретто маркером написано, коли я зробив на ньому першу деталь. Це було точно в листопаді. І цей проект «Друг Фавретто із Торіно» визначив і поміняв в майстерні дуже всього багато. Так, на фоні цього всього ми зробили ще круглошліфувальний шаут, но проект «Друг Фавретто із Торіно» зробив з майстерні практично конвейер з послуг по шліфовці. Просто конвейер. Рік часу Фавретто працює в режимі нон-стоп, і черга на роботу на Фавретто, ну, станом на зараз це мінімум два місяці. Тобто, якщо в нас початок жовтня, ну то прийняти станину в роботу я зможу не швидше, як середина грудня. Не вірите? Ну, будь ласка, подивіться, що робиться. Що в нас? три ге сімдесят один е, сохне. Зедекс, то вже все пошліфоване. Що ще? <laughs> Що ще? Поки ми тут з вами трендимо, то Фавретто гроші заробляє. Тут просто потка. Тут же треба переступати, блін.
Фавретто валить на автоматі ножі. Що в нас тут, народ? У нас тут шістнадцять ка двадцять раз. Красуня вже зроблена. У нас тут шістнадцять ка двадцять два. Красуня вже зроблена. Завтра мають забирати. У нас тут шістнадцять бе шістнадцять ка пе. У нас тут іж двісті п'ятдесят. І в нас тут ще фрезерний розібраний. Ну то мусить почекати, поки хлопака повернеться. І ще купа всього на черзі. Коротше, тут ні пройти, ні всратися. Питалися, чим ви підлогу застелили, де Фавретто? Та як чим? Та станінами застелив. Відповідно, Фавретто працює, робить роботу. Це все в нон-стопі. І я припинив брати замовлення на мехобробку. Там якісь шестерні, якась токарка, якась фрезеровка. Таких відосів на каналі, як ви помітили, менше є. Все це через те, що друг Фавретто із Торіно поза конкуренцією в плані рентабельності. Е, попадалися якісь там відосики, але це було скоріше винятком, ніж постійним. Тому що, будьмо щирими один з одним, коли є отака курка, яка несе отакі яйця, то за іншими речами нема смислу і гнатися. І це впливає в певній мірі на контент. І я чудово вас розумію, що вам не цікаво більше дивитися, як шліфується станина один ка шістдесят два, бо вона дуже схожа на станину шістнадцять ка двадцять. Вам не цікаво, як шліфується плита, ви їх вже разом зі мною перешліфували не один десяток. Чи то мостик, чи плита, чи навіть призма, чи навіть, я навіть не знаю, що сказати, фугувальний стіл. Коротше, все те, що робить Фавретто, ви вже знаєте, ви вже вмієте і ви на тім всі розумієте. І знімати про це я більше не бачу смислу. Що ми маємо? Ми маємо Фавретто, який працює, заробляє гроші. Так? Великі гроші. І ми маємо YouTube канал, де відосів про Фавретто більш ніж достатньо. І ви знаєте, я міг би, я міг би і не знімати, я міг би нічого далі не робити. Але, як казав класик,
Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед.
тому решта майстерні, решта майстерні, цех номер один, де є два токарних, фрезерний, розточний, зуборез, круглошліф один, плоскошліф, дві сверлилки і купа всякої оснастки, я переводжу на хобі.
Це те, про що я говорив на початку відео. Я маю на чому заробити, а цех номер один буде працювати на хобі, так як колись. Е, бажаю кожному з вас досягнути такого рівня, коли є на чому заробити і є на чому бавитися в хобі. Але відео насправді не про це. Відео насправді про те, що ем, моє хобі, як людина, яка звикла щось створювати, щось відновлювати, я по натурі реставратор, созідатель, як то прийнято казати, та? Созідатель, творець. То я настільки охеревший, я настільки е, оборзевший, що я чисто по приколу, чисто заради хобі і чисто заради крутого контенту візьму в реставрацію унікальний станок. Чекайте нових серій, приємного перегляду. Нагадую, що спонсори каналу мають доступ до відео на три, а то й на чотири дні швидше. Попереду дуже багато всього цікавого в нашій маленькій хобійній майстерні.